Раз. О. Е, на цьому тижні в мене з моєю дружиною було півтора року, як ми вже разом. І трошки на тому тижні, можна сказати, я думав про це, як це взагалі було, як ще я був холостяком, як це все відбувалося. І щось я заліз в телефон і почав читати нотатки, які в мене були записані. Я колись, коли писав якісь довгі там смс, не знаю, чи на день народження привітання, то я е, писав їх спочатку в нотатках, що можна щось було відкоригувати, а потім вже, потім вже відсилав. Тому я зайшов в нотатки і, можна сказати, почавши читати всі ті, все це, то, що я писав, трошки, так можна сказати, поринув там той час, як це було, можна сказати, вже три-чотири роки тому. І я згадав, що коли ти ще холостяк, коли ти вибираєш свою другу половинку, є така річ, чи ти думаєш, ну в мене принаймні так було, я знаю, в багатьох таке є, чи це є любов, чи це є так як вподобання, чи ця людина тобі насправді подобається, чи це просто таке як е, бажання, похоті, якщо це можна так назвати. І я пам'ятаю, що я ще коли вибирав, ну взагалі, свою майбутню дружину, я дуже на рахунок того переживав. Я слухав навіть багато, скажу, проповідей, якихось там відео навіть тих популярних е, людей, які говорили про те, і в чому відрізняється якраз іменно ця любов і вподобання. І якраз тема моєї проповіді буде сьогодні називатися «Любити чи подобатися». Так, спочатку в нас буде трошки такої, можна сказати, математики. Перше, статистика розлучень двадцять третього року. На першому місці в нас є Португалія. Як ви думаєте, скільки вона може мати відсотків по розлученнях? шістдесят, кажуть. Насправді, тут є аж дев'яносто чотири відсотки. Тобто, щоб ви розуміли, тільки шість відсотків пар, які одружуються, не розводяться. На другому в нас є Іспанія з вісімдесят п'ять відсотків, третє Люксембург сімдесят дев'ять відсотків, четверте це Росія сімдесят три відсотки. І як ви думаєте, яке є п'яте місце? Це є наша Україна із сімдесят відсотків розлучень. Тобто це є більше, ну, відносно дві третіх всіх пар розлучаються. Ви можете зараз подумати, що зараз де в Україні війна, і що це трошки, можливо, не до кінця така правильна статистика.
Але щоб ви розуміли, ну, та статистика в Україні з дві тисячі одинадцятого року і по зарішній час, вона майже цілий час така, вона коливалась від п'ятдесяти відсотків до сімдесяти відсотків. І тобто майже цілий час в Україні кожна друга пара як мінімум розводиться. І ще якщо чуть-чуть заглибитись в цифри, це є сто вісімдесят шість тисяч п'ятдесят один шлюб, це було в двадцять третьому році, з яких сто тридцять тисяч двісті тридцять шість розійшлося. І плюс, якщо у нас шлюб є дві особи, це виходить, що двісті шістдесят тисяч чотириста сімдесят дві людини розійшлися в двадцять третьому році. Е, це є досить великий... Е, це, ну, математика вже закінчилась, можна цей. Але, щоб ви розуміли, ці двісті шістдесят тисяч людей, кожна з тих людей, як мінімум, говорила клятву, в якій звучить «обіцяю любити, шанувати і поважати тебе». Кожна людина кляла, що вона буде любити іншу людину. І тобто, виходить, як мінімум, це ми беремо тільки своє, ми беремо, ну, в більшості ми українці, ми беремо тільки Україну, з яких двісті шістдесят тисяч це сказали. А якщо взяти Росію, в якій є сімдесят три відсотки, але це є найбільша країна, там просто будуть, ну, відносно будуть дуже космічні цифри. І якщо на це подивитись, тоді виходить так, що просто це то, що люди говорять, що вони будуть любити, що в них трошки любов є інша, ніж, ніж вона є насправді. Бо тому що вони всі кажуть, що будуть жити до кінця, але виходить воно все по-другому. І якраз е, на цьому я хотів показати картину того, що ми всі говоримо так про любов, але в чомусь оці люди якраз, які розлучаються, які, які так є, то вони в більшості це говориться про вподобання. Я би хотів зачитати перше Івана, четвертий розділ, сьомий, восьмий вірш. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Е, Тут якраз є, якщо ми маємо любов, Бог є любов, тобто якщо ми маємо Бога, ми маємо любов. Е, ще скажу такий приклад з дитинства. В мене завжди в дитинстві, ми ще коли були менші, дуже, майже цілий час ходили, так слухи, що вже буде кінець світу, що буде кінець. Нас батьки, у нас батьки в чомусь з дитинства ще готували, що якщо навіть там будуть християни переслідуватися, як, ну, як себе вести, що треба бути вірним Богу, це все. І ще пам'ятаю, що в дитинстві дуже багато крутилося фільмів про шістки, про знак диявола, про те, що будуть ставити ці чіпи. І я пам'ятаю завжди, коли воображав цей час, то він якось мені завжди в такому дитинстві ще здавався дуже такий якийсь геройський час. Я завжди думав, що ти тоді будеш проявляти якраз всю любов, що ти будеш всім служити, всім е, всіх відносно задовольняти такою Божою любов'ю. Але коли зараз вже ти маєш там двадцять три роки, коли ти про це думаєш, ти деколи розумієш, що деколи в таких звичайних банальних речах ти не можеш проявити любові на простому місці. І думаючи про те, що ти тоді себе відносно вважав як супергероя, це відносно такі як дитячі мрії. І я би сьогодні найбільше хотів, давайте я ще прочитаю місце, це є перше Івана чотири шістнадцять. Ми пізнали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Це, що я казав, якщо ми пробуваємо в Бозі, ми пробуваємо в любові. І також, яка це любов? Це є знаний гімн любові, це є перше Коринтян тринадцять, чотири, вісім. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва й існують та припиняються, хоч мови й існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Е, тут ще би хотів сказати, що підкреслити, що пише, що любов ніколи не перестає. І я ще скажу, що колись думав, оце якраз, наприклад, люди всі, які розводяться, виходить, якщо в них ця любов перестала, що це не була любов, тому що наш Бог, він є вічний і, і любов не перестає. І якраз я би тут же хотів більше приблизитись до того, що я прям хотів говорити, це я би більше хотів говорити про нашу любов, але не про любов подружню, бо не всі ми є одружені, але хотів більше поговорити про нашу церкву і про, про нашу любов в церкві і між нами як християнами. Е, одного разу я дивився в Instagram і попався мені відеоролик, що дівчина, вона, як я розумію, подорожує по світу, і вона якось почала такий відеоролик, що називалась «Чого ми почали ходити в церкву». І вона показує, що там, це була, звичайно, п'ятидесятницька чи баптистська церква, і вони прийшли, там трошки знімали, це звичайна, звичайна е, християнська церква. І вона просто так це показувала, і, ну, по тому, що вона розказала, я зрозумів, що відносно все, що вона взяла з цієї церкви, вона там просто сказала, мені подобається, що тут дають там безплатну чашку кави, що я після того з кимось можу поговорити, але, е, ну, як це сказати, такого більшого глибшого вона там нічого не казала. І А, і ще вона сказала, що на свята там можна багато поїсти, бо, типу, роблять дуже великі праздники. І я собі так задумався, людина, яка приходить в церкву, вона має взяти від нас щось, вона має взяти як мінімум від нас цю любов, яку ми маємо від Бога, і вона має її взяти. Але виходить, що коли вона приходить, вона бере, ну, звідти і бачить, що там є або ця чашка кави, або просто, що в нас тут можна поїсти. І воно в чомусь стає тоді так трошки обідно, що в чомусь як церква показується трошки інше, і просто якраз ця річ зараз залежить від нас. І як, ну, якщо щось, це я в першу чергу говорю до себе і, і до всіх нас. Я прочитаю Ефесян, четвертий розділ, другий, третій вірш. З усякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові, терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Зберігати єдність духа в союзі миру. Тобто це йдеться про всіх нас. Е, також прочитаю перше Івана чотири двадцять. Як хто каже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить. І також ще Івана, це Євангелія Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірш. Нову заповідь я вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Е, тут є ці три місця з Писання, і давайте зараз собі так подумаємо трошки, як воно більш е, в реальності. У нас є наша сім'я LOGOS. Ми часто називаємо себе, ну, логосики. І якщо до нас зараз по тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. І також пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Тобто, якщо до нас зараз приходить людина, невіруюча, наприклад, вона має знати, по тому пізнають усі, що ви учні мої. Вона має знати, що ми є учні Божі по нашій любові, яка є між нами. І, і тут якраз йдеться про цю щиру святу любов, яку, яку ми маємо брати тільки від Бога. І, і через це якраз люди можуть приходити, і, і вони будуть бачити не в чомусь наші якісь такі більш матеріальні речі, а будуть бачити іменно цю глибину. І зараз я би ще більше хотів трошки сказати про іменно цю справжню любов. Перше місце – це є перше Петра, перший розділ, двадцять другий вірш. Послухом правді очисьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного.
Е, давайте пригадаємо ще історію, як Ісус, коли до нього прийшла жінка, яка була схоплена в перелюбі, як її привели до Ісуса і хотіли її закаменувати. І Ісус сказав, хто перший, хто без гріха, то хай кине в неї камінь. В неї ніхто не кинув камінь. Після того Ісус сказав, чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала, ніхто, Господи. І сказав їй Ісус, не засуджую тебе я. Іди собі, але більше не гріши. І тут якраз цей приклад є про цю нелицемірну братерську любов. Знаєте, чесно, в нас, як в людей, часто виникає якесь бажання, не знаю, я думаю, що диявол дуже сильно працює на тому фронті, коли ми просто навіть обговорюємо один одного, обговорюємо не завжди самої хороші сторони, знаєте, і якщо в нас є сім'я, ми завжди хочемо чи свою дружину, чи свою дитину, чи свого чоловіка, ми завжди хочемо захистити, ми завжди хочемо, навіть коли ми розуміємо, що він не правий, але ми все одно встанемо на його сторону, бо це є справжня любов, яку Бог сказав, я не засуджую, але роби, більше так не роби. Ми завжди хочемо, ну, в цьому і проявляється любов. Коли ми людину осуджуємо, це виходить трошки цей принцип сім'ї, принцип цієї любові руйнується. І так само я би сказав, що в нашій церкві, ну, взагалі всі християн, якщо ми є цією сім'єю, то ми мусимо завжди мати цю братерську нелицемірну любов. І також я прочитаю ще до Колосян, третій розділ, дванадцятий чотирнадцятий вірш. Тут буде дуже таких багато як настанов, які можна довго розбирати, але я по них так швиденько просто прочитаю. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння, терпіть один одного і прощайте собі, коли мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив. Робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалости. І тут є, можна розбирати майже це все дуже довго, і взагалі цей процес навчання любові, він є дуже довгий. Ми ніколи не зможемо сказати, що все ми закінчили навчитися любити, що ми вже ідеально любимо свою дружину, чи, чи будь-ку, ну, чи навіть членів церкви. Але в чомусь ми можемо собі просто навіть брати це саме щире милосердя і просто вчитися його більше вселяти в своє життя. Також я прочитаю перше Петра чотири вісім. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Майте щиру любов один до одного.
І в цьому якраз я хотів сказати, що коли ми будемо мати цю щиру любов, як мінімум, один до одного, коли ми будемо мати чи в своїй сім'ї, чи в своїй церкві, чи взагалі просто ми як християни будемо один до одного відноситись з любов'ю, ми будемо в цьому найбільшим прикладом, і ми будемо якраз в цьому виконувати, як навіть в гімні любові цьому йдеться, що що би ми не робили і любові не маємо, то це не буде мати ніякої вартості. І якщо ми будемо в цьому єдні, ми будемо для цього прикладом, ми будемо для в цьому навіть джерелом євангелізації для когось іншого. І на кінець я би ще хотів такий приклад привести. Можливо, багато хто з вас знає Рувима Стукова, який був в штаті Вашингтон. Його були вбили в двадцять першому році ще. Це був хлопець, він е, був, я знаю, що він співав в хорі, відповідав за молодіжні служіння. І його ще вбили в двадцять першому році, він просто був на парковці в машині, його застрелили, вкрали машину, його викинули просто, і його вся сім'я віруюча, вона вся сім'я в Вашингтоні там знаходиться, в штаті. І щоб ви розуміли, тільки оце недавно, якщо не помиляюсь, в січні було останнє так як заключне засідання, вже цей останній суд був, тільки засудили цього чоловіка. І якраз ця церква, якщо не помиляюсь, це церква Спасіння в Америці, вони були зазняли цілий такий е, відео, там де як, як йшов суд, що там все говорили. І там якраз можете собі знайти в інтернеті, досить цікава річ. І там вони говорили якраз, е, ну там багато перед судом е, говорили, але була мама якраз цього Рувима, і вона розказувала свою історію трошки, її там перекладали. І вона розказувала таку річ, що з того часу пройшло майже три роки, як його вже немає, цього Рувима. Вона сказала, що чоловік досить це теж важко переніс, коли його вбили, і якраз, бо це було в січні цього року, і якраз е, лю, не лютому, в літом цього минулого року е, помер ще його тато, через те, що в нього просто серце не витримало, і, і він помер. І вона розказувала, що вони готували для нього, для цього заключеного, для цього, який вбив їхнього сина, Біблію. Вони підготували йому Біблію на англійській мові, і там на перших сторінках вони йому написали історію про... Написали історію любові, чесно, я вже не згадаю про що, але написали цю історію. І ще ця жінка після того розказувала, що в неї в грудні, якраз місяць перед цим, ще помер її тато, що в нього теж там серце. Типу, і коли ти це все поглинаєш, коли це все ти розумієш, що жінка за три роки свого життя втратила відносно всіх чоловіків в своєму житті, і сина, і, і чоловіка, і тата, і, і після того, що ви розуміли, вона на цьому суді говорить, що вона благословляє, що вона може бути його так духовною мамою, що вона буде, якщо суд їй це дозволить, вона буде його провідувати. І І навіть суддя, що ви розуміли, ця американка сказала, що я перший раз в житті таке бачу. І я хочу сказати, що це може для нас бути таким дуже великим прикладом, як цього, як ця насправді щира, нелицемірна любов, вона може змінювати в чомусь серця. І як мінімум цей відеоролик, якщо ми тільки подивимося, він на серці щось відкладеться, ми можемо його навіть розказати комусь іншому. Це просто великий е, приклад того, наскільки Божа любов є велика і наскільки нам її треба практикувати між собою в своїх сім'ях і, і бути, і мати цю щиру любов. Давайте помолимося за це. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Боже, що ми можемо тут знаходитись. Боже, дякуємо Тобі за Твою милість, Боже, яку Ти нам даєш. І ми можемо тут перебувати зараз всі живі, здорові, Боже. Дякуємо Тобі за цю любов, Боже, якою Ти є, Боже. Поможи нам, Боже, збільшуватись в ній, Боже. Поможи нам більше рости, навчатися, Боже, її і, і просто мати її таку щиру, Боже, як, як є Ти, Боже. Поможи нам, Боже, щоб в нас не було ніякого лицемірства, Боже, і в нашій сім'ї LOGOS, і, Боже, і в наших сім'ях кожних окремих, і взагалі, Боже, всіх християнів, Боже, поможи нам це іскореняти з свого життя і мати більше цієї щирої любові. Амінь.